Доброго часу доби! Хочу вам представити Volt Polska Sinus Pro дві тисячі. Він є дванадцять вольтовий безперебійник. Сьогодні вам покажу його запуск і трошки в роботі. Значить, представляю його вже на кухні, так як в основному він йде до невеликих електроприладів, таких як холодильник. Ось у мене старенький холодильник Nord. Не знаю, скільки він ватт, але при мотор в нього має бути триста п'ятдесят ватт. При запуску він бере десь півтора кіловата. Значить, сто амперний у нас акумулятор ей джі ем. Це є тяговий акумулятор, непростий. Значить, підключаємо обов'язково плюс до плюса, мінус до мінуса, тому що на цей пристрій є у нас гарантія, і при заміні полюсів там видно, що було неправильне підключення. Значить, що, що зробимо? Перше, треба нам підключити його до мережі. Він нічого нам не говорить. До акумулятора ми його вже підключили. Це тут пише off-on. Включаємо батарею. Там релюш, релюшка вже переключилася. Зараз маємо мережу, маємо повну батарею. Він сконтролює батарею. Вона повністю заряджена чи ні. Повністю заряджена. Значить, щоб батарею відключити, нажимаємо кнопку синю, включаємо батарею. Е, значить, що? Ну, радіо ми підключати не будемо, нема сенсу, воно дуже мало споживає. Так, е, тут маємо запобіжник, вентилятор і дві розетки на двісті двадцять вольт. Е, при відключенні електромережі він автоматично переключиться на двісті тридцять вольт правильної синусоїди. Ну, хоча синусоїда правильно у нас буде хоч так, хоч, хоч так.
Лиш факт залишається фактом. Ага, ще підключу, е, ще підключу чайник. Так, чайник є. Чайник підключив. Так, значить, зараз у нас на вході двісті вісімнадцять вольт, на виході двісті сорок три. Так як у мене є е, на весь будинок дев'яти кіловатний е, е, стабілізатор, то мені дає там плюс-мінус пару відсотків, двісті двадцять, навіть більше, двісті двадцять п'ять майже я поставив, щоб він мені давав, ну, або плюс, або мінус. Ну, це вже він собі сам двісті сорок два дає, тому що, ну, якби він завжди більше дає, коли менше. А коли менше, то навпаки. Так, а коли більше, то навпаки. Тепер, що ми робимо? У нас холодильник працює від живлення вже цього пристрою. Значить, що ми робимо? Можемо тут відключити, можемо... Е, так, це батарея підключається і, ну, він сам вже включається весь. А тут відключаємо живлення. Так, дивимося, що робиться зразу. Е, там, я не знаю, навіть е, там три мілісекунди, по-моєму. Е, від трьох до шести мілісекунд дається на переключення е, цього пристрою. Дає двісті тридцять вольт чист правильної синусоїди. У нас холодильник працює. Е, значить, що е, тепер, бо це у нас двокіловатний чайник, він, звичайно, що його не потягне, е, бо він має трошки менше. Але попробуємо. Так, два кіловати чайник, включаємо. І він показує, що забагато перенагруз. Так, перенагруз, щоб нам його повністю перезагрузити, треба виключити. Ну, і можемо знову включити в мережу.
Все. Знову він працює, можемо його використовувати. Ну, тепер зарядить батарею, провірить її. Що вона там з себе представляє, розряджена, це заряджена, він собі там все зробить сам. Тобто вам не треба нічого включати, переключати, він автоматично все сам робить. Ви його включите, включили в двісті двадцять в мережу, підключили до акумуляторної батареї і, наприклад, підключили собі холодильник чи там, ну, я не знаю, що, комп'ютер. Можете підключити два холодильники. Ну, на, на не більшу потужність, як тисяча двісті ват. Ну, але тисяча двісті ват це його робоча нагрузка. А ви можете підключити, наприклад, три холодильники там чи чотири, номінальна нагрузка, яка буде у них дві тисячі ват. Тобто при запуску дві тисячі ват у нього буде. А, наприклад, таких холодильників можна, як у мене, підключити в районі чотирьох. Десь, ну, три-чотири точно можна підключити, бо е, точно не пам'ятаю, але здається триста п'ятдесят ват е, робоча, е, робоча потужність е, даного мотора.